Ну що, дорогі, подивилась я своє відео, послухала і зрозуміла, що якийсь голос такий, блін, млявенький. От що значить осінь. Якийсь такий слабенький. <laughs> Енергія якась трохи заторможена. Чо так? Ну, бо бачите, так впливає похолодання. Нічого з цим не зробиш, блін, треба себе розкочегарювати якось. Придумувати способи, щоб бути в а, своєму максимальному стані бадьорості і енергійності. Це не жарти. Завжди хочеться думати, що, ну мені принаймні, що ні, нічого на мене не впливає, мені пофіг, яка погода. Колись пам'ятаю, в Польщі йду по Познаню, по місту, де вчилась. І дивлюсь, щось помітила реально виразно менше людей, чим завжди. Думаю, що таке? <laughs> Я дивлюсь на табло з температурою, там показує мінус тридцять шість. І зрозуміла, що ага, мінус тридцять шість, ну, холодно, людей менше. Ну, але я тоді цього не помітила, то що була задоволена, що екзамен здала. Тобто все в порівнянні пізнається. Але все одно погода впливає найвиразніше, ні, найвиразній по-польськи. По-українськи це не значить те саме. Ну, тобто, очевидно. Очевидно, що це так, з цим не поспориш, а з цим треба щось робити. Треба робити якісь контрдії з такого угасання, згасання і здачі позицій. Якось в протидії цьому стану речей все-таки продовжувати бути активним, знаєте, дорогі. Ну, немає ніякого виправдання, життя ж йде, життя, коротше, йде, безцінне життя, хвилини життя. І в нас відповідальність перед собою його проживати наповну, яка погода б не була. Але знаєте, що до сонцезахисних оч- окулярів, який є плюс того, що <laughs> я їх забула. З ними є така фігня, от що я влітку помітила, ну всі це знають, коли їх повісиш собі на, ну, під бородою, там, на світерок чи на що, на одяг, і потім обнімаєшся з якоюсь людиною, якоюсь дорогою, зустрічаєш в місті, то є велика небезпека, що вони хруснуть. <laughs> Реально можна їх зламати від обнімань, від обіймів. А так нема окулярів, нема проблем. <laughs>